В лівій верхній частині архістратиг Михаїл. Це історичний герб Київщини із чотирнадцятого століття. Права верхня частина, там ми можемо побачити вершника на коні. Ось це і називається погоня, та сама, що в Литві і в Білорусі. Як е, пам'ятають, як пам'ять ось про те, що Житомирщина була частиною Великого князівства Литовського. Зліва внизу хрестик, то історичний герб Волині. А сонечко у правій нижній частині знов таки історичний герб, але Поділля. Посередині щита герб нашого міста, брама з трьома вежами. Говорять, що цей герб Житомир отримав в тисяча чотириста сорок четвертому році, коли йому було, власне, надано статус міста із магдебурзьким правом. Але ось цей от символ, ось цей от замок, звісно, старший, бо майже таку саму браму зображено на гербі Загреба, столиці Хорватії. А історики говорять, що він з'явився в тринадцятому столітті. Є на гербі Житомирщини і герб України, три